Є момент, який відчувається майже фізично, не як радість і не як ейфорія, а як глибоке, тепле усвідомлення. Тепер це по-справжньому. Коли ти більше не намагаєшся зрозуміти, що він відчуває, бо його почуття починають жити у вчинках. Вони більше не ховаються у словах, вони виходять назовні. До цього ти вже все проходила. Фрази, сказані вночі, обіцянки без продовження, ніжність, яка з'являлась і зникала. Ти пам'ятаєш, як намагалася вгадати, це щось серйозне чи просто емоційний момент? І як виснажливо було чекати підтвердження. Але коли чоловік починає закохуватись по-справжньому, атмосфера змінюється. Не різко, глибоко. Він починає з'являтися не тільки тоді, коли йому зручно, а тоді, коли ти для нього важлива. Він знаходить час не тому, що його багато, а тому, що ти стаєш пріоритетом. Його потім перетворюється на сьогодні. Його відсутність на присутність. Ти помічаєш, як він пам'ятає деталі, які ти навіть не вважала важливими. Не показово, природно. Він пам'ятає, що тебе заспокоює, що тебе напружує, як ти реагуєш, коли втомлена. Це не романтичний жест, це увага. А увага завжди ознака почуттів, що поглиблюються. Його слова стають коротшими, але дії точнішими. Він не обіцяє, він робить. Не пояснює, він враховує. Не переконує, він підтверджує реальністю. І ти раптом ловиш себе на думці, що тобі більше не потрібно нічого випрошувати. Він починає включати тебе у своє життя, а не тримати осторонь. Ти відчуваєш, що він не боїться, що ти станеш частиною його рішень, його планів, його майбутнього. Не гучно, не театрально, але стабільно. І саме ця стабільність починає зцілювати твою недовіру. Карл Юнг говорив, що справжні почуття завжди проявляються через відповідальність. І ти бачиш це. Він бере відповідальність не тільки за слова, а й за твій внутрішній стан поруч із ним. Йому важливо, як ти почуваєшся, не на словах, у діях. І тут найважливіше – ти більше не сумніваєшся у собі. Бо коли чоловік закохується серйозно, жінка перестає відчувати тривогу. Вона починає відчувати ґрунт під ногами. Це відео про ті моменти, які не сплутаєш ні з чим, про прояви, які не можна зіграти, про дії, які говорять гучніше за будь-які слова. І далі ми будемо розкладати їх по поличках, щоб ти більше ніколи не плутала ілюзію з реальністю. Є ще один момент, який неможливо підробити.
Коли чоловік починає закохуватись серйозно, він змінює не слова, він змінює ритм. Ти це помічаєш у дрібницях, у тому, як він більше не зникає без пояснень, як він попереджає, як він повертається не тоді, коли йому зручно, а тоді, коли пообіцяв. І раптом ти ловиш себе на думці: мені більше не треба тримати себе в напрузі. Раніше ти звикла чекати. Чекати відповіді, чекати ініціативи, чекати ясності. Але тепер очікування зникає, бо він сам виходить на контакт. Не тому, що боїться втратити, а тому, що ти вже всередині його уваги. Йому не потрібно нагадувати про себе, він сам думає про тебе. Ще один дуже промовистий прояв – він починає захищати твій простір. Не контролювати, не обмежувати, а берегти. Він не ставить тебе в незручні ситуації, не змушує конкурувати, не грає на твоїй невпевненості. Навпаки, поруч із ним ти відчуваєш себе спокійнішою, ніж була раніше. Ти помічаєш, що він більше не говорить розпливчасто. Його якось, побачимо, не знаю, поступово зникають. На їхньому місці з'являється визначеність, не завжди ідеальна, не завжди романтична, але чесна. І ця чесність діє на тебе сильніше, ніж будь-які красиві слова. Коли чоловік починає закохуватись по-справжньому, він не боїться вкладатися часом, енергією, увагою. Він не рахує, хто кому більше дав. Він не зникає після близькості. Він не охолоджується після тепла. Його поведінка не має гойдалок, і саме це дає тобі відчуття безпеки. Ти також бачиш, як він реагує на твої кордони. Він не ображається, не тисне, не знецінює. Він коригує себе, він слухає. Бо ти для нього не загроза, а цінність. І це дуже важливий маркер зрілих почуттів. Карл Юнг говорив, що любов – це не злиття, а зустріч двох цілісних людей. І ти відчуваєш, поруч із цим чоловіком ти не зменшуєшся, ти не стискаєшся, ти не стаєш зручнішою версією себе. Навпаки, ти дихаєш ширше. І тут з'являється те, що жінка відчуває тілом – внутрішнє розслаблення, коли тобі не потрібно бути напоготові, коли ти не боїшся сказати зайве, коли тиша між вами не напружує, а гріє. Це не емоційний сплеск, це глибина. Далі ми підемо ще глибше, бо є прояви, які здаються дрібними, але саме вони видають чоловіка, який уже не грає, який більше не пробує, який починає обирати. Є прояви, які здаються майже непомітними, але саме вони видають чоловіка, який більше не грається.
Коли його почуття стають серйозними, він починає діяти без очікування винагороди. Він не дивиться, чи ти помітиш. Він не перевіряє, чи оцінять. Він робить, бо інакше вже не може. Ти помічаєш, як він починає бути уважним у моменти, коли ти слабка. Не тоді, коли ти сяєш і все легко, а тоді, коли ти втомлена, розгублена, мовчазна. Він не відступає. Його не лякає твій справжній стан. Навпаки, він стає ближчим. І в цьому є щось дуже оголююче, дуже чесне. Ще один сильний знак – він не зникає після близькості, ні емоційної, ні внутрішньої. Його тепло не має терміну дії, він не охолоджується, не віддаляється, він залишається. І саме це залишатися говорить про більше, ніж будь-яке зізнання. Коли чоловік починає закохуватись по-справжньому, він перестає боятися бути передбачуваним. Ти знаєш, що він з'явиться, знаєш, що відповість, знаєш, що не зламає твій спокій раптовою тишею. І ця передбачуваність більше не здається нудною, вона відчувається як безпека. Ти також бачиш, як він враховує тебе у дрібних рішеннях. Не тому, що мусить, а тому, що ти вже в його внутрішньому полі. Він думає про тебе, навіть коли не говорить про це вголос. І це відчувається не як контроль, а як включеність. Є ще один дуже приємний для жінки момент. Він починає тобою пишатися. Не показово, не гучно. Але ти відчуваєш, що йому важливо, ким ти є, як ти думаєш, як ти живеш. Йому не потрібно зменшувати тебе, щоб відчути себе більшим. Навпаки, твоя сила його надихає. Його погляд змінюється. У ньому з'являється повага. Не захоплення на старті, а глибока, спокійна оцінка. Він дивиться на тебе не як на емоційний стимул, а як на жінку, з якою можна бути серйозно. І в якийсь момент ти розумієш, тобі більше не потрібно перевіряти, не потрібно тестувати, не потрібно читати між рядками. Бо коли чоловік справді закохується, він перестає бути загадкою, він стає зрозумілим. І ця зрозумілість – одна з найеротичніших і найзаспокійливіших речей, які може відчути жінка. Далі ми торкнемося ще глибших проявів, тих, які з'являються тільки тоді, коли почуття переходять у намір. І саме там багато жінок уперше відчувають – це не просто красиво, це надійно. Є момент, коли ти раптом усвідомлюєш, він більше не поводиться так, ніби може тебе втратити без наслідків. І це не страх, це усвідомлення цінності.
Коли чоловік закохується всерйоз, у нього з'являється внутрішня обережність, не напружена, уважна. Він починає думати, як його слова можуть вплинути на тебе, як його дії відгукнуться в тобі. Він більше не кидає фрази навмання, бо ти для нього не фон, а жива реальність. Ти помічаєш, що він не дозволяє собі зникати емоційно. Навіть якщо в нього складний період, він не відштовхує тебе. Він не закривається без пояснень. Він дає тобі зрозуміти: «я тут». І для жінки це відчувається як глибока опора, навіть якщо все навколо нестабільне. Ще один дуже сильний прояв – він не змагається з тобою. Йому не потрібно доводити свою значущість за твій рахунок. Він не знецінює твої почуття, не мінімізує твої реакції, не робить вигляд, що ти занадто. Навпаки, він намагається зрозуміти. Бо коли почуття справжні, жінку не виправляють, її чують. Ти також відчуваєш, що він перестає тримати запасні варіанти. Не на рівні гучних заяв, а на рівні енергії. Його увага більше не розпорошена. Він не тримає тебе десь поряд. Він присутній. І ця зосередженість дуже тонко, але дуже чітко зчитується. Є ще одна річ, яка для жінки відчувається особливо смачно. Він починає вкладатися в твій стан, а не тільки у взаємодію. Йому важливо, щоб тобі було добре не лише з ним, а й після нього. Щоб ти не залишалась із сумнівами, тривогою чи порожнечею. Це вже не про симпатію, це про відповідальність за близькість. Його дії стають послідовними, не ідеальними, але чесними. Він не створює емоційних гойдалок. Він не підвищує значущість через нестабільність. І ти раптом ловиш себе на думці, що з ним легко бути собою, без напруги, без ролей, без страху щось зіпсувати. І в цей момент всередині тебе щось розслабляється остаточно. Бо ти починаєш розуміти, коли чоловік закохується по-справжньому, жінка це не аналізує, вона це відчуває. Далі буде ще глибше. Бо є прояви, які з'являються тільки тоді, коли почуття переходять у внутрішній вибір. І саме вони відрізняють тимчасове від справжнього. Є ще одна дуже тонка, але глибоко відчутна зміна. Коли чоловік починає закохуватись по-справжньому, він більше не грає роль сильнішого за почуття. Йому не потрібно демонструвати холод, стриманість чи дистанцію, щоб здаватися значущим. Він дозволяє собі бути живим поруч із тобою. Ти помічаєш це в тому, як він відкривається не на показ, не драматично, не театрально, а просто ділиться тим, що для нього справді важливо. Не для того, щоб викликати жалість чи захоплення, а тому, що довіряє. І ця довіра відчувається як тиха інтимність, без тиску і вимог.
Ще один дуже промовистий прояв – він починає берегти зв'язок. Навіть у конфліктах, навіть у напруженні. Він не ріже словами, не зникає, щоб покарати тишею, не робить вигляд, що нічого не сталося, коли тобі боляче. Він шукає спосіб зберегти контакт, а не виграти суперечку. Ти відчуваєш, що він не лякається твоїх почуттів. Твій сум, твоя чутливість, твоя глибина більше не здаються йому надто. Він не знецінює, не радить простіше ставитися, не відмахується. Він залишається поруч, навіть якщо немає готових відповідей. І для жінки це відчувається як глибоке прийняття. Його ставлення до тебе стає стабільним у різних станах. Не тільки коли між вами легко і світло, а й коли ти не в ресурсі. І саме тут багато жінок уперше відчувають справжню жіночу безпеку. Не емоційну залежність, а внутрішній спокій. Він також починає вибирати тебе діями, навіть коли ти цього не бачиш. У розмовах з іншими, у рішеннях, де тебе немає поруч, у межах, які він ставить сам. І ти відчуваєш це не з доказів, а з енергії. Тобі не потрібно нічого перевіряти. Карл Юнг писав, що любов починається там, де людина бере на себе відповідальність за вплив, який має на іншу. І саме це ти відчуваєш. Він усвідомлює, що його присутність для тебе має значення. І він поводиться відповідно. І в якийсь момент ти ловиш себе на дуже простій, але сильній думці. Поруч із цим чоловіком тобі не потрібно захищатися, не потрібно стискатися, не потрібно тримати серце на поготові, бо його почуття більше не потребують доказів, вони живуть у реальності. Є ще один прояв, який жінка відчуває не головою, а тілом. Коли чоловік закохується всерйоз, поруч із ним зникає внутрішня напруга. Та сама напруга, яка раніше змушувала тебе бути насторожі, контролювати слова, думати наперед, боятися сказати зайве. З ним тобі більше не потрібно бути зібраною, ти можеш бути живою. Він перестає перевіряти тебе на міцність, не провокує ревнощі, не створює двозначності, не грає в дистанцію, щоб підсилити свою цінність. Бо ти для нього вже не гра і не процес. Ти людина, до якої він прив'язується глибоко. Ти помічаєш, що він діє на випередження. Тобі не потрібно просити, нагадувати, пояснювати. Він сам бачить, де тобі може бути складно, сам пропонує, сам підтримує. І в цьому є особливе жіноче задоволення – бути поруч із чоловіком, який бачить, а не якого потрібно вести. Його турбота стає спокійною, ненав'язливою, не контролюючою.
Він не питає щохвилини, де ти і з ким. Він просто поруч. І ця впевнена присутність створює відчуття, що ти не сама, навіть коли між вами тиша. Коли чоловік починає кохати глибоко, він не змагається з твоїм минулим. Йому не потрібно знати деталі, щоб утвердитися. Він не порівнює себе з іншими. Він будує з тобою те, що відбувається тут і зараз. І ти відчуваєш, що поруч із ним не потрібно виправдовуватись за свій досвід. Ще один важливий знак – він витримує твою правду. Ти можеш бути чесною. Можеш говорити про свої межі, страхи, бажання. І він не зникає, не знецінює, не робить вигляд, що це занадто складно. Він слухає. А слухання – це одна з найглибших форм любові. Ти також відчуваєш, що він більше не поспішає. Йому не потрібно прискорювати події, щоб щось довести. Але й не тягне час із невизначеністю. Він рухається в ритмі, де є повага до тебе і до себе. І цей ритм відчувається як надійність. І в якийсь момент ти ловиш себе на дуже простій, але важливій зміні. Ти більше не думаєш, чи він поруч, ти просто знаєш. Бо коли чоловік закохується всерйоз, він перестає залишати після себе сумніви. Він залишає після себе відчуття ґрунту. Є момент, який для жінки відчувається майже як внутрішній клік. Коли чоловік починає закохуватись по-справжньому, він перестає бути обережним у дрібницях, але стає дуже обережним у головному. Він більше не боїться проявлятись, але боїться втратити тебе через недбалість. Ти бачиш це в тому, як він стежить за своїми діями. Не напружено, усвідомлено. Він думає, перш ніж пообіцяти. Він не кидає слова, щоб прикрасити момент. Якщо він щось говорить, за цим стоїть намір. І ти відчуваєш цю різницю майже одразу. Його ставлення до тебе стає послідовним у часі, не тільки сьогодні, не тільки коли хороший настрій. Завтра він такий самий, через тиждень так само уважний, через місяць не холодніший. І ця стабільність починає заспокоювати ті частини тебе, які звикли жити в напрузі. Ще один дуже глибокий прояв – він починає включати тебе у свої внутрішні процеси. Не лише в плани, а в роздуми. Він ділиться тим, що його хвилює. Радиться, прислухається. Не тому, що не знає, як краще, а тому, що твоя думка для нього має вагу. Ти також помічаєш, що він змінює поведінку, а не переконує. Якщо щось ранило, він коригується. Не захищається, не виправдовується, не переводить тему.
Він робить інакше наступного разу. І саме це є однією з найсильніших ознак серйозних почуттів. Коли чоловік закохується глибоко, він не боїться ясності. Йому не потрібно тримати тебе в підвішеному стані, щоб залишатися бажаним. Він не годує надіями і не залишає простір для сумнівів. Він робить свою присутність зрозумілою. І ця зрозумілість не гасить пристрасть, вона її поглиблює. Ти відчуваєш, що поруч із ним не потрібно боротися за місце. Ти не конкуруєш з його роботою, друзями, минулим. Він знаходить для тебе простір не тому, що хтось забрав інше, а тому, що ти стала важливою частиною його життя. І в якийсь момент ти помічаєш, ти більше не намагаєшся бути кращою версією себе, щоб втримати. Ти просто є. І цього достатньо. Бо коли чоловік закохується всерйоз, жінка перестає доводити, вона відчуває, що її вже обрали. Є прояв, який жінка відчуває як глибоке внутрішнє заспокоєння. Коли чоловік закохується по-справжньому, він перестає бути непередбачуваним джерелом емоцій. Поруч із ним не потрібно готуватися до різких змін тону, настрою чи ставлення. Його стабільність стає фоном, на якому тобі легко бути собою. Ти помічаєш, що він бере ініціативу без тиску, він не чекає, поки ти підштовхнеш, не перекладає відповідальність за розвиток на тебе. Він сам рухає зв'язок уперед. Спокійно, впевнено, без демонстрацій. І в цьому є особлива чоловіча зрілість, яку неможливо імітувати. Його присутність починає впливати на твоє життя позитивно. Ти стаєш зібранішою, спокійнішою, більш зосередженою. Не тому, що він тебе змінює, а тому, що поруч із ним немає потреби витрачати енергію на тривогу. І це дуже точний маркер справжніх почуттів. Ще одна важлива деталь – він піклується про твій комфорт у світі, а не тільки у вашому контакті. Йому важливо, як ти почуваєшся після розмов, після зустрічей, після пауз. Він не залишає тебе з внутрішнім хаосом. Він прагне ясності, навіть якщо вона не завжди зручна. Коли чоловік кохає глибоко, він витримує напруження, не втікаючи. Якщо виникає складна розмова, він не уникає її. Він не знецінює і не закривається. Він залишається в контакті. І для жінки це відчувається як дуже сильна форма близькості. Ти також бачиш, що він не боїться називати речі своїми іменами. Йому не потрібно маскувати серйозність жартами чи відкладати визначеність. Він говорить прямо, без тиску, але з наміром. І ця прямота не ранить, вона заспокоює. В якийсь момент ти усвідомлюєш, поруч із ним ти не живеш від сигналу до сигналу. Ти не аналізуєш, не перевіряєш, не вгадуєш. Бо коли почуття чоловіка стають справжніми, вони перестають бути загадкою. Вони стають опорою.
Є одна зміна, яка для жінки звучить як тиха, але дуже сильна внутрішня правда. Коли чоловік закохується всерйоз, він більше не ризикує тобою, не експериментує, не перевіряє, скільки ти витримаєш, не грає на межі втрати. Він поводиться так, ніби знає, якщо зламає, може втратити назавжди. Ти помічаєш, що він обирає тебе навіть у дрібних виборах, у тому, як планує свій час, як розставляє пріоритети, як відмовляється від того, що могло б створити напругу між вами. Не тому, що ти просиш, а тому, що він сам відчуває межу. Його ставлення стає дорослим у відповідальності. Якщо він помиляється, він визнає. Без переведення стрілок, без виправдань, без спроб знецінити твої відчуття. І це надзвичайно заспокоює, бо ти більше не залишаєшся наодинці зі своїм болем. Коли чоловік починає кохати глибоко, він не залишає після себе хаосу. Після розмови з ним тобі ясно, після зустрічі тепло, після паузи спокій. Його присутність не розгойдує, а стабілізує. І це відчувається як внутрішня тиша, якої раніше не вистачало. Ти також бачиш, що він більше не тримає дистанцію як інструмент. Він не використовує холод, щоб керувати, не мовчить, щоб покарати, не зникає, щоб викликати реакцію, бо його почуття вже не потребують підтвердження через твою тривогу. Ще один дуже показовий момент – він дозволяє собі бути вразливим поруч із тобою. Не слабким, а справжнім. Він не боїться показати, що ти для нього важлива. І в цій відкритості є глибока мужність, яку жінка відчуває серцем. Ти починаєш помічати, що тобі більше не потрібно тримати дистанцію про запас, не потрібно стримувати тепло, не потрібно берегти себе від можливого розчарування, бо його поведінка сама по собі створює відчуття безпеки. І саме тут виникає одна з найприємніших жіночих відчуттів. З ним можна будувати, не фантазувати, не уявляти, а реально стояти поруч і відчувати, що ґрунт не зникає під ногами. Є фінальний, дуже тихий, але вирішальний знак. Коли чоловік закохується по-справжньому, він перестає жити так, ніби ти тимчасова. Навіть якщо він не говорить про це прямо, його життя починає поводитися інакше. У ньому з'являється місце для тебе, не випадкове, не умовне, а стале. Ти відчуваєш це в тому, як він будує майбутнє не для себе, а з урахуванням тебе.
Не великими деклараціями, а напрямком. У рішеннях, у виборах, у тому, куди він іде і кого бачить поруч. І це відчувається не як тиск, а як природне розширення простору «ми». Він більше не намагається вразити, не грає роль, не намагається бути кращим, ніж є. Бо справжні почуття не потребують декорацій. Йому важливо бути чесним, послідовним, реальним. І саме ця реальність починає здаватися тобі найкрасивішою. Ти помічаєш, що твоя присутність впливає на нього. Він стає уважнішим до себе, спокійнішим, зібранішим. Не тому, що ти його змінюєш, а тому, що поруч із тобою він хоче відповідати. І це дуже глибокий жест любові – прагнути бути кращим не зі страху втрати, а з поваги. Його дії стають простими і надійними. Він не ускладнює, не плутає, не залишає після себе питань без відповідей. Його почуття більше не потрібно розшифровувати. Вони читаються без перекладу, і в якийсь момент ти розумієш, ти більше не чекаєш підтверджень, не порівнюєш, не сумніваєшся. Бо любов, яка справжня, не змушує жінку напружуватися. Вона дозволяє їй розквітати. Саме так виглядає момент, коли його слова остаточно переходять у дії, коли почуття перестають бути обіцянкою і стають реальністю, коли ти відчуваєш не емоційний підйом, а глибоку теплу впевненість. Тебе не просто хочуть, тебе обрали. Якщо ці слова відгукнулися в тобі, залишай свій відгук і поділись тим, що ти відчула. Підписуйся, щоб продовжити цю подорож. Спокійну, глибоку і справжню.